Слава Україні! Добрий вечір! Поїхали! Опа! Йопа на наш костюм! Тримай, малий! А ну, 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 руки, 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 руки! Руки! Опа! А тут? Є! А тут? Йопа, є! Маленька тобі!
Це позитив, він найкращий, він молодець, він дарує людям радість. Що маленьким, великим, дорослим, він найкращий. <laughs> Він життєвий.
Яка найулюбленіша пісня?
Без лівчика мала.
Ну, наспівайте. Ви ж знаєте.
О-о-о, без лівчика мала.
Dzidzio, вітання тобі з Білої Церкви!
Dzidzio, привіт!
Приїжджай частіше!
Всі підняли руки догори! І чітко під музику! Дівчата, ну пищіть, пищіть! Сильніше!
Хто найбільше подобається із гурту Dzidzio?
Лесик!
Лесик, а вам?
Лесик!
Окей. Яка пісня найбільше подобається? Оця, а вам?
Я і Сара!
Супер!
Кльова пара!
Що не шкода для Dzidzio?
Dzidzio, це просто the best of the best! Ми любимо тебе і любимо Кузьму! Кузьма в нашому серці! Ти назавжди!
Так, вітаю в нашому городі, приїжджайте ще.
Переказуємо вітання, хай дарить нам хороший настрій і всього самого найкращого і кар'єрного зростання.
Ми його любимо!
Ми його любимо.
Привіт, Dzidzio!
А ти для мене сама, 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 йо. Моя мама, мама, о, голосніше! Біла Церква, I love you! Руки догори!
Драйв, позитив! Мега супер класно!
Живий він, настоящий.
Улюблена пісня Dzidzio.
Ой, я і Сара!
Окей. А можете наспівати?
Я і Сара, кльова пара!
Сара, чудова пара,
Голосніше! Трибуни, не чую вас! Я і Сара, Роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Підняли всі руки догори! Чітко руки всі догори! Раз, два, руки всі догори підняли і... Чува, чува, чувачі, тілі, тілі, тесто, ми найкращі на землі, жених і невеста. Бляха, муха, то капець, то капець, пиздець. Тепер тихо, Лесик, Лесик сам, ану.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Юлік! Ми з тобою, моя Сара, пара. А тепер Біла Церква! Люди, дякую вам!
Dzidzio, приїжджай до нас в Білу Церкву частіше! Ти супер!
Dzidzio, приїжджай в Донецьк, наведи там порядок.
Dzidzio, в Харкові ждемо, ждемо тебе в Харкові.
П'ятибальна шкала, я ставлю 6 балів. Біла Церква, I love you, да, я обіцяю наступний рік обов'язково включаю Білу Церкву в концертний графік.
Діму Баласа, будь ласка, перекажіть вітання йому.
Діма, привіт, всього найкращого від Dzidzio! Від Леска Юліка.
Все! Народ, подякуємо Dzidzio! Все, хай щастить уже фініш. Що ж, народ, отак закінчився концерт гурту Dzidzio в Білій Церкві. Ми отримали масу позитиву, масу емоцій, масу енергії. Чекаємо Dzidzio знову. Запрошуємо. Цілуємо всіх, любимо. Побачимось. До зустрічі.